Вітаю, я Саша і дуже рада, що ви готові приєднатись до практики зі мною. Сьогодні буде практика загально зміцнююча на все тіло. Бажаю вам приємної та продуктивної практики. Зараз налаштовуємось на практику маленькою медитацією. Нам потрібно сісти на подушку. Сідаємо куприком на подушку, тримаємо рівну спину, закриваємо очі і спостерігаємо за диханням. Спостерігаємо, як наш живіт збільшується на вдиху і здувається на видиху. Подихаємо так хвилину. Концентруємось на диханні. Увага на животі. На вдиху живіт збільшується, на видиху здувається, зменшується. Поставимо намір на сьогоднішню практику. Переходимо до розігріву, робимо нахили головою вперед і назад. Плечі тягнемо вниз, лопатки намагаємось з'єднати разом. 3 і 4. Зараз робимо рух шиєю, ніби ми підбородок кладемо на полицю і виштовхуємо вперед протракцію і ретракцію, повертаємо шию. Це рух у нас ретракція. Є наша шия продовженням хребта, до маківки одна лінія. При цьому підбородок стоїть на полиці. Можна трішечки занижити, але не сильно, щоб не було згинання і не було розгинання в шиї. Це рух ретракції потрібно запам'ятати для безпечного виконання асан. І з цієї ретракції робимо поворот праворуч і ліворуч. Постійно плечі тягнемо вниз, маківкою виштовхуємось до стелі. 3 і 4 ліворуч. Тепер розслабляємо плечі і малюємо маківкою коло. Повільна велика амплітуда на вдиху і видиху. І в інший напрям вдих півкола. Плечі не піднімаємо до вух.
І повертаємо в центр. Малюємо плечима коло назад. 2, 3, 4. Вперед. Раз, 2, 3, 4. Вдих, потягнулись угору, видих, сховались. Вдих і видих. Прогнутись. Маківкою тягнемось як надалі. Вдих, потягнутись вгору і видих, сховались. Вдих рівно. І видих, прогнутись. Вдих, витягнутись. І видих, сховались. І вдих рівненько. Піднімаємо ліву руку вгору, маківкою відштовхуємось, плечі тягнемо вниз і виходимо в нахил вбік. Погляд на кінчики пальців верхньої руки, плечі тягнуться за напрямом до куприка. На вдиху витягуємось маківкою, в іншу сторону вдих і на видиху виходимо в нахил. Погляд на кінчики пальців, вдих. І на видиху вихідне положення. Починаємо робити хвилю нашими кістями, дуже довгі натягнуті пальці. Додаємо хвилю в ліктях, додаємо хвилю в наших плечах, розкриваємо грудну клітину, додаємо розгинання в шиї та скругляємо сховатись. Добре себе обіймаємо, підбородок тягнеться до грудної клітини. Переходимо в кішку. Будемо зміцнювати наші кісті, робити рух, ніби ми піднімаємось по сходам. Спершу піднімаємо долонь, потім стаємо на кінчики пальців. І повертаємось, як на сходах, спершу пальці повертаються, потім долонь. Наша кість трішки стоїть попереду, перед плечима. Два. Долонь вниз, долонь, підняти пальці, пальці, долонь, підняти долонь, підняти пальці, пальці, долонь, долонь, пальці, пальці, долонь. Ще два рази. Раз, два, три. І останній. І раз, два, три. І стаємо в кішку. На вдиху маківка тягнеться як надалі, хвостик відштовхується до стелі. На видиху підбородок тягнеться до грудної клітини та штовхаємо вперед. Знову вдих. Долонями відштовхуємось від підлоги. І видих, сховатись добре. Ще вдих.
І видих. Після переносимо вагу на п'ятки і робимо хвилю на вдих і прогин вперед. Переходимо в кішку, відштовхуємо з долонями і ховаємось, і переносимо вагу на п'ятки. Таку робимо хвилю, вдих, прогнутись. І на видиху ховаємось, переходимо на п'ятки. Знов вдих, плечі тягнуться до куприка, маківкою якнайдалі від себе. І сховатись. Остання хвиля вперед, вдих. І видих. Молодці. І тепер з рівною спиною піднімаємось. Розігріємо ще наші стопи, праву стопу на себе, потім згинаємо пальці і витягуємо всю стопу. Знов на себе, пальці, стопа. Раз і три. Раз і чотири. Раз і п'ять. Піднімаємо ліву ногу, стопа на себе, пальці витягнути. Раз і два. Раз і три. Раз і чотири. Раз і п'ять. Ходимо на початок килимка і робимо сурю намаскар. Спершу пальці ставимо разом, п'яточки трішки окремо, куприк підкручуємо вниз за напрямом до наших п'яток. Лопатки стягуємо, м'язи живота підтягуємо вгору, плечі тягнемо вниз. Тут робимо вдих і видих. На вдиху тягнемось високо вверх, погляд на кінчики пальців, плечі тягнемо вниз і на видиху трішки згинаємо коліна, витягуємо хребет за маківкою і виходимо в складку. На вдиху погляд перед собою, витягуємо хребет і на видиху сильні долоні ставимо на підлогу і робимо на сильних руках стрибок назад. Ставимо коліна на підлогу і спрощена чатуранга. Видих, шия довга. На вдиху підтягуємо сідничні м'язи, маківкою відштовхуємось до стелі. На видиху собакою мордою вниз. Видих. Коліна призігнути, куприк підкручуємо до стелі, погляд на пупок. На вдиху погляд перед собою і великий стрибочок до рук. Вдих, погляд перед собою, видих, складка. І на вдиху потягнутись високо, плечі тягнемо вниз. Розслабились, самасхіті. На вдиху повторюємо. Догори тягнемось, на видиху трішки присісти, складаємось. На вдиху погляд перед собою.
Видих, стрибок. Коліна ставимо на підлогу чатуранга. Видих. Вдих, відштовхнутись долонями від підлоги. І на видиху собакою мордою вниз. Тут розігріваємо наше коліно. Праве коліно робить згинання. І ставимо ногу в вихідне положення. 2. Поставити. 3. Поставити. 4. І 5. І добре, ліва нога згинаємо, розгинаємо. І 2. Намагаємось зберігати вибудову нашої собаки морди вниз. 4 і 5. Молодці. І на видиху робимо хвилю, переносимо вагу на руки. І стоїмо в планці. Раз, два. Дихаємо дихання уджаї. 3, 4, хто? 5. І через прогин повертаємось собаку мордою вниз. І розігріваємо правий кульшовий, згинаємо праве коліно і малюємо кульшовим коло. Раз, два, дуже повільно, без різких рухів. 3, 4, 5. Добре, ставимо ногу собакою мордою вниз і через хвилю знов переходимо на руки, ставимо коліно на підлогу і робимо поспіль 5 чатуранг неповних. У нас плечі тягнуться до куприка, шия постійно залишається довгою. Раз. Лікті у нас тягнуться до тулуба. Два. Маківкою тягнемось як надалі. Три. Кисті сильні. 4. Можна трішечки ще нижче. 5. Добре. Знову виходимо в собаку мордою вниз. Видих. І розігріваємо лівий кульшовий, згинаємо. І в одну сторону малюємо коло. 2, 3, 4, 5. І в іншу сторону. Раз, 2, 3, 4. Повільно, не поспішаємо. 5. Поставили ногу, погляд перед собою присісти і стрибок до долоні. Подивитись перед собою. Видих, сховались. І на вдиху потягнутись за маківкою вверх. Плечі тягнемо вниз, видих. Самастхіті, трішки подихаємо, збалансуємо наше дихання.
І далі продовжуємо уткатасана, присідаємо погляд на кінчики пальців, уникаємо прогину в попереку і на видиху знов складаємось. Вдих, знов погляд перед собою. І на видиху ставимо праве коліно назад. І на видиху ставимо праву ногу назад, коліно на підлогу, зберігаючи два рівних стегна, виходимо в ваджранаясану, погляд на кінчики пальців. Вдих. І на видиху ставимо ногу назад. Робимо асану п'яти точок. На підлозі стоїть підборіддя, грудна клітина, долоні з плечами, пальці стоп, коліна. Далі на вдиху робимо кобру, включаємо сідничні м'язи, плечі тягнемо вниз, долонями відштовхуємось від підлоги, вши ретракція та розгинання. Це наша кобра. Далі на видиху виходимо собакою мордою вниз. Праву ногу на вдиху піднімаємо вгору, зберігаючи стегна на одній лінії. Вдих, раз, дихаємо животом, два. Опорна нога може бути трішки призігнута, 4. Носочком тягнемось вгору, 5. Вдих і на видиху ставимо ногу. І зараз будемо поспіль робити 5 хвиль. Переносимо вагу вперед. Вдих і на видиху прогинаємось, переносимо вагу знов собаку мордою вниз, знов сховатись вперед і на видиху прогинаємось назад. Вдих вперед, видих, прогнутись. Ще два рази вдих і видих. І останній вдих, підбородок тягнеться до грудної клітини. І на видиху маківку як надалі тягнути від себе. Добре, піднімаємо вгору ліву ногу. Опорне коліно може бути трішки призігнуте. Раз. Дихаємо, дихання уджає та животом. 3. Стегна закриті. 4. 5. Вдих. І на видиху ставимо ногу. Зараз будемо робити віджимання, згинаючи лікті та відводити їх будемо у сторони. Маківка буде тягнутися до підлоги. Поспіль робимо 5. Вниз і видих, відштовхнутись долонями. Вниз. 4. Коліна можуть бути трішки призігнуті. 3. 2.
1. На вдиху праву ногу ставимо вперед, заднє коліно на підлогу ставимо. На вдиху погляд на руки угору, стегна закриті. Витягуємось маківкою як надалі. В хребті у нас розгинання. І на видиху ставимо ногу до передньої. Погляд перед собою, вдих, видих, складаємось. І на вдиху знову уткатасана, присісти. Погляд на руки, тягнемось вверх. І видих, виходимо з асани. Саме схід. Переходимо до блоку асан сидячи. Трішки звільнюємо куприк. Відштовхуємось долонями від підлоги. Лікті можуть бути призігнуті. Плечі тягнемо вниз, лопатки тягнуться одна до одної. Включаємо сідничні м'язи. Маківкою тягнемось до стелі, дихаємо животом. Раз. Стопи максимально на себе. 2, 3, 4, 5. Робимо вдих. На видиху підтягуємо праве зігнуте коліно до себе без допомоги рук. На вдиху маківкою витягуємось догори, зберігаючи лопатки разом. Робимо нахил вперед, видих. Зберігаємо одну лінію від куприка до маківки. В шиї в нас ретракція, нагадую. 2, 3. Передню ногу можна трішки призігнути. 4. Щоб стегно у нас було прижате до живота. 4. Слідкуємо за лінією в хребті. 5. Видих. На вдиху за маківкою витягуємося. Піднімаємо коліно догори, правою рукою відштовхуємось від підлоги, піднімаємо руку, на видиху робимо скручення. Руку ставимо за коліно, на вдиху витягнутись маківкою догори і тільки потім робимо скручення, погляд в сторону скручення. Дихаємо раз, два, відкриваємо грудну клітину, три, плечі тягнемо вниз, 4, 5, видих. На вдиху виходимо в вихідне положення. Ліва нога підтягується відкритим положенням. На вдиху маківкою витягуємось до стелі, лопатки з'єднаємо. На видиху виходимо в нахил. Слідкуємо за однією лінією в хребті. Раз, два. Руки можна витягнути та поставити на кінчики пальців за спиною. Це допомагає наші лопатки з'єднувати.
Чотири. Дихаємо животом, маківкою тягнемось як надалі. П'ять. Видих. Розслабитись. На видиху приймаємо всі відчуття і на вдиху за маківкою вихідне положення. Піднімаємо коліно догори, відштовхуємо з долоню вдих, маківка тягнеться до стелі і тільки потім йдемо в скручення лікоть за коліно, вдих і на видиху скручення. Долоню постійно відштовхуємось від підлоги. Раз. Дихаємо животом два. Грудна клітина відкрита три. Слідкуємо, щоб плечі ваші були на одній лінії. 4, 5. Видих. І на вдиху витяжіння маківкою до стелі. Виходимо із асани. Далі витягуємо дві ноги і без допомоги рук на вдих відкриваємо в метелика. Вдих і видих метелик. Тепер беремо руками наші стопи та відкриваємо їх в книжку. На вдиху маківкою товкаємось до стелі, на видиху розтягуємо наше коліна, які тягнуться до підлоги. Раз, дихаємо животом. Два, лікті можуть бути призігнуті та тягнуться до вашого тулуба. Чотири. Вдих, витягнутись, видих, розкриваємо коліна. Вдих, ще більш витягнутись. І на видиху ще більше розкрити нашого метелика. Останній вдих і видих. На вдиху виходимо з асани, на видиху сідаємо на сідничий м'яз та вирівнюємо спину. Далі вказівним та середнім пальчиком беремо за великий палець і дуже повільно, зберігаючи рівну спину, відриваємо п'ятки від підлоги, піднімаємо ноги, повільно зберігаючи рівну спину, робимо розгинання в колінах. Спрощене положення і поскладнений варіант. Дихаємо. Раз, два, плечі тягнуться вниз, три, чотири, вдих, п'ять. І на видиху опускаємо наші ноги. Перевертаємось на живіт. На вдиху відштовхуємось долонями, плечі тягнемо вниз, виходимо в бхуджангасану, це наша кобра. Дихаємо грудною клітиною. Раз, два, три, чотири, 5. Вдих. І на видиху наші лікті першими тягнуть наші плечі вниз, шия постійно довга. Далі робимо 5 поспіль хвиль. Відштовхуємось долонями вдих, плечі постійно тягнуться вниз. Видих, перші плечі вниз, голова відстає. Знов вдих, хвиля вверх. І видих, хвиля вниз. Намагаємось робити безперервний рух. Вдих і видих. І останній раз вдих, нікуди не поспішаємо. І видих. Перевертаємось на живіт. Стопи в нас стоять на підлозі, долоні прижати до підлоги. На вдиху піднімаємо в таз вгору. Наші коліна трішечки тягнуться одне до одного. На вдиху тягнемо живіт та нижні ребра вверх. На видиху відштовхуємось плечима. Раз, дихаємо. Два, три. Дихаємо животом. Чотири. Дихаємо уджая. П'ять. Останній вдих. І на видиху опускаємось вниз. Далі, як надалі, відштовхуємось п'ятками в одну сторону, трішки витягуємось маківкою як надалі, прижимаємо наш поперек до підлоги. На вдиху піднімаємо праву ногу та протилежну руку ставимо на коліна. Вдих. І на видиху робимо скручення дуже повільне. Голова в нас повертається на відкриту долонь. На видиху розслабляємо кульшові. Дихаємо раз, розслабляємо плечі, два, три, чотири, п'ять, видих. І на вдиху повертаємось в вихідне положення, рука йде по підлозі догори. І видих. Руку можна повернути знов до тулуба. Витягуємось інтенсивно п'ятками в одну сторону, маківкою в іншу. Поперек прижимаємо до підлоги, ліва нога вдих, протилежна рука на коліна. І на видиху робимо повільне скручення без різких рухів. Погляд на відкриту долонь. Дихаємо раз, розслабляємо таз. Два, 3. Розслабляємо плечі. 4. Вдих і видих. 5. На наступному вдиху рука по підлозі. Повертаємось в вихідне положення. Через бік піднімаємось, сідаємо з рівною спинкою. Подякуємо один одному за можливість практикувати. Та дякую вам за увагу та вашу довіру. Ця практика дуже ефективна тим, що вона дуже продуктивна за короткий час. Я бажаю вам здоров'я та гарного дня. Намасте!